Наша дорога до Європейського Союзу не є легкою, але ми легкості цієї не чекаємо. Я прекрасно розумію, яку роботу треба зробити. Очевидно, справа в іншому. Коли ми говоримо про європейську перспективу, <clears throat> ми просто повинні усвідомити шлях, вимоги, які стоять перед країною, перед владою, перед учасниками всіх процесів, в тому числі і бізнесом, щоб цю дорогу осилити. Дуже важливо для нас от знати цей порт приписки, щоб потім вибирати, який вітер для нас попутний, а який вітер для нас не попутний. І коли ми говоримо про ясність цієї дороги, то ми не говоримо про миттєвість чи автоматизм. Ми просто говоримо про наші спільні принципові домовленості, що на сьогоднішньому етапі ми досягли якості, яку можемо закріпити в угоді про асоціацію, і це відмічаємо як прекрасний прогрес, який ми досягли в останній там рік-два. А далі, далі час, далі переговори, далі дискусії. Ми з розумінням ставимося до тих складностей, які є в самому Європейському Союзі. Е, Україна не хоче принести з собою якісь проблеми до Європейського Союзу. Але з іншої сторони, ми переконані, що Європейський Союз повинен навчитися говорити одним голосом, більш вагомо формувати європейську політику. Цю, цю річ можна досягти тільки консолідуючись в рамках Європи всім країнам, в даному випадку як членам, так і е, тим країнам, які претендують на це членство. Що стосується теми газу, е, ми не торкалися теми ціни, тому що глибоко переконаний, тема ціни на газ – це не тема президентів. Ми говорили про те, що українська газотранспортна система – це тема, яка могла б конструктивно працювати на стабільність європейського газового ринку. Тема ціни починається з моменту, що треба зробити, щоб на енергоносії не існувало політичної ціни. Що треба зробити, щоб ми вийшли на ясну формулу утворення ціни? Формулу, яку не можна було б використати для політичних шантажів або інших некоректних з точки зору економіки речей. Що стосується виконання обов'язків країни-транзитера, я хотів би всім нагадати, що Україна, можливо, єдина країна в Європі, яка підписала міжнародні гарантії по безпеці транзиту газу своєї території.
Не було обставин, не було ситуації, коли б Україна не виконала цієї угоди, цих міжнародних зобов'язань. І тому я просив би це прийняти до уваги. Ми країна, яка експортує більше вісімдесят відсотків всього російського газу до країн Європейського Союзу. І ми розуміємо, наскільки відповідально треба ставитися до цієї унікальної місії. Це не є предметом дискусій, це не є предметом якихось окремих обговорень. Ми будемо ретельно виконувати взяті на себе зобов'язання.